Вас, шановне панство, на каналі Валерія Божка. Знаходимося ми на полі озимого ячменю, де ми закладали дослід з висівом першої генерації цього гібрида і другої генерації. І ми спостерігали, що відмінності особої там не було, ну, по вегетації. Да? Але зараз ми вже можемо спостерігати вже комбайнування, збирання врожаю. У нас оснащений комбайн картографіруванням, тобто він буде зразу показувати у нас врожайність. Тому переходимо до перегляду. Так, оце значить у нас F1. Це ми зайшли. Так виглядає. Так у нас от воно. Така врожайність. Зараз ідемо. А там далі F2. Так, оце F1. Почти от шнек ще не закрило. Так, ну тут у нас отаке. От багато таких білих колосків, які не виповнені, типа вони легкі, тому вони торчать цей. Це у нас F2. От тут на F2 таких колосків більше, ніж на F1. От це сіре, це колосок, який, ну, нормально клюнув, а цей от у нього не вистачає якби цей ваги, і він не так сильно. От тут уже де менших оцих колосків, от бачите, скільки тут нормальних колосків, то тут зразу і врожайність показує геть іншу. Оце таке. Це так от F2 виглядає. Тобто F2 менше все-таки воно насипало, ніж F1. І таким чином ми можемо зробити висновок, що у нас просадка врожайності, ну, по цьому року, по цьому полю, да, умовно, становить десь в районі 10%, 40 центнерів, 40 там плюс центнерів дає F1, і в районі 35-36 центнерів дає в нас 37, ну десь так, дає у нас F2. Я роблю висновок такий, що якщо в принципу там господарство розвивається, нема там змоги купити на всю площу F1, то, ну, має право на життя 100%, тобто 100%. Нормально він себе Даже на цей рік зарекомендував цей F2, і, ну, я б сіяв би. Якщо є змога і, в принципі, господарство стоїть нормально на ногах, то, ну, да, F1 буде краще. Так, перерахував я тільки що це. Получається 10 мільйонів на 1,3, з норми висіву 1,3 мільйона. Це виходить, що 7,7 гектарів ми можемо засіяти з одної посівної одиниці. І виходить, що затратна частина десь біля 2200 гривень на гектар затратна частина насіння гібриду. А якщо ми беремо, що у нас різниця в десь 400 кг, да, 4 центнера, то по нинішній ціні там 9400 десь ціна буде, я думаю, ну, навіть по 9400 взяти, то це 3,8 тисячі, 3800 гривень виходить. Мінус 2200, тобто ми десь там недоотримали, то 1500 гривень з гектару. В межах похибки це, ну, можливо. Будемо далі, там в мене є ще далі F2, будемо далі спостерігати за цим. Але, ну, все-таки моя думка, що якщо є змога, то треба сіяти F1. Якщо господарство тільки розвивається, то в принципі F2 це класний вихід і врожайність буде більша, ніж сортового ячменю. Тому дякую всім за перегляд, дякую всім за вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, у кого який ячмінь і яка врожайність. До нових зустрічей. Па-па!